Щотижневий огляд на самі популярні кросовери, як змінилися ціни вниз. Значить, дивіться, будь ласка, Jeep Cherokee, п'яте покоління беремо. Бачите, тринадцятий дев'ятнадцятий рік, раз. чотириста сімдесят одна пропозиція. Досить гарна машинка, бензин два і чотири двигун. Ось ця машина, за якою ми спостерігаємо, два і чотири, двісті сім тисяч пробігу, місяць тому стоїть, чотирнадцятий рік, дев'ять тисяч доларів зараз у Львові в Винниках. Продають, бачите, друзі, в якому вона стані невідомо, але по фотках видно, що дуже класно. дев'ять тисяч. Можна торгувати її за вісім п'ятсот, вісім триста, дзвонити, казати, ось бабло на капоті, вісім триста, даю, забираю. Це перша, значить, машинка. Наступна машинка в нас дев'ять шістсот, от чотирнадцятий рік, також на номерах, все. В Києві дев'ять шістсот, можна її, сто шістдесят тисяч пробігу, підкреслюю, сто шістдесят, дев'ять шістсот можна її торгувати за дев'ять спокійно. Оскільки я дивився Джонні Кар, він три тисячі доларів на еф десять бі ем дабл ю скинув без проблем. Місяць, каже, з ним торгувався, ніхто не купляв, хотів вісімнадцять тисяч, продав за тринадцять, за п'ятнадцять. Тобто тут шістсот баксів можна легко, а то навіть і тисячу скидувати. Це перша машинка, давайте дивимося наступну. Наступну, за якою ми спостерігаємо, це машина називається Nissan Rogue. Nissan п'ємо, тут Rogue. І так само тисяча вісімсот вісімдесят пропозицій. Секундочку, і покоління беремо, друзі, дивіться, так само з тринадцятого по сімнадцятий рік. Ось оця от одна із популярніших таких моделей. тринадцятий-сімнадцятий рік в районі десяти тисяч. Дивіться, шістсот двадцять машин. Також дуже класна машина, приблизно цей самий клас, що Jeep Cherokee. Дивіться, друзі. На номерах сама дешевша, нижча ціна. два і п'ять стоїть в Стрию. сім дев'ятсот, друзі, двісті сорок п'ять тисяч пробігу. Подивіться, будь ласка, секундочку, чи це не на номерах. Не зрозуміло, але написано, що ніби, давайте глянемо. Знаходиться в Україні, розводиться, їде. Так, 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 так. Вона все нормально розмитнена, без проблем. Повний привід, правда. Там Jeep Cherokee був передній привід. Ця сім дев'ятсот, друзі. І наступна у нас вісім п'ятсот. шістнадцятий рік, двісті тридцять тисяч. Тобто спостерігаємо. За-, от дивіться, вісім дев'ятсот, шістнадцятий рік машина. Нічим не гірша, ніж Jeep Cherokee. Все розмитнено, на номерах їздить. Тоже класна машинка. Салон приблизно такий самий, як Cherokee, бачите, там панелька так. вісім дев'ятсот, можна за вісім брати. Дивимося наступну машину. Nissan Qashqai дивимося. Ось Nissan Qashqai. Значить, раз. Покоління вибираємо так само тринадцятий, сімнадцятий рік. Одна із популярних моделей, двісті сорок шість автомобілів тринадцятого року. Дивимося. Дивимося, найдешевша ціна на номерах дев'ять сто п'ятнадцятий рік. Але це Nissan Qashqai, він трошечки менший сам по собі. Я би брав, звичайно, Rogue або Cherokee. один і два, друзі, подивіться, бачите, двигунчик. дев'ять сто, найнижча ціна. Ну, це така вона, м, трошечки вважається якось престижнішою щось в такому роді, хоча він менший сам по собі. один і два, бачите, двигун, один і шість є. Найнижча ціна дев'ять сто. І наступна у нас машина Dodge Journey. Пам'ятаєте, ми дивилися. Dodge Journey. Дивимося, друзі, швиденько. Так само дивимося. Покоління тринадцятий рік, одинадцятий, двадцятий беремо. Він сімимісний, друзі, сімсот шістдесят пропозицій. Дивимося, що ми не перетягнули час. Так, шість дев'ятсот, друзі, ось машинка є. Це саме на номерах, шість дев'ятсот. двісті тисяч пробігу, їздить ідеально все. Ще її до сих пір не продали. Тому кажу, підписуйтесь на канал і спостерігаємо за цінами. До побачення.